Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ви дізнаєтесь, як створити тести. В налаштуванні курсу натискаємо на вкладинку «Банки запитань». Натискаємо «Створити банк запитань». Вводимо назву для банку запитань. Далі клікаємо на «Додати запитання». Вводимо зміст запитання. Вводимо текст правильної відповіді. Натискаємо «Додати відповідь», щоб додати ще одну відповідь. Повторюємо за необхідності. Зверніть увагу, що запитання та відповіді можна вводити як текстом, так і зображенням чи відео. Можна комбінувати всі три методи. Для створення нового запитання натискаємо «Додати запитання». Повторюємо ітерації. Коли всі питання та відповіді введено, входимо в меню редагування контенту курсу, натиснувши на «Зміст». В змісті курсу створюємо тест, натиснувши на відповідну кнопку. За необхідності вводимо опис тесту, натискаємо «Далі». Навпроти необхідного банку запитань вводимо кількість необхідних питань для формування тесту. Їх може бути менше, ніж загальна кількість питань в банку. Система рандомно генерує порядок питань та відповідей, тому у кожного студента-слухача завжди буде унікальний тест, і при повторній спробі його пройти ніколи не повториться попередній тест. Натискаємо «Далі». За необхідності налаштовуємо обмеження тесту за кількістю спроб та часом. Натискаємо «Зберегти». Вітаємо! Ви створили тест для свого інфобізнесу.